Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт неймовірного шоколадного торта з вишнями «Рубінова перлина». Торт виглядає дуже елегантно і святково. Бісквіт. 6 яєць збити з цукром 200 г. Змішати борошно 300 г, 40 г какао, 2 чайні ложки розпушувача або амонію, 200 мл сметани підігріти. До підігрітої сметани влити 100 г розтопленого маргарину або 100 мл олії. Перемішати. До збитих яєць додати і перемішати половину сухих продуктів. Половину рідких продуктів. Решта борошна і в кінці решта сметани. Тісто вилити у форму з пергаментом. Розмір форми 28 на 28 см. Випікати при 170 градусах 50 хвилин. Перевіряти дерев'яною паличкою на готовність. Вишневий прошарок. 350 г вишень без кісточок залити водою 500 мл. Додати 50 г цукру. Довести до кипіння. Тоді додати 2 пачки по 40 г вишневого желе. Розмішати, щоб желе розчинилось. Маса повинна охолонути і почати густіти. Зрізати верхівку бісквіту. Тоді розділити його на дві частини. Одну частину закласти у борти від форми, в якій випікався бісквіт. Додатково я ще виклала ацетатну плівку. На бісквіт викласти густіюче вишневе желе. Вирівняти і покласти в холодильник для повного застигання. Крем. Змішати 50 г кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру, 1 столову ложку меленої натуральної або розчинної кави і 100 мл молока. 500 мл молока закип'ятити. Змішати продукти і заварити пудинг. До гарячої завареної основи додати 100-120 г шоколаду. Розмішати, щоб шоколад розійшовся.
Заварна маса повинна охолонути до кімнатної температури. 200 г м'якого вершкового масла збити, поступово додаючи пудинг. Половину крему я змішала з подрібненими обрізками бісквіту і виклала на вишневий прошарок. Зверху виклала другу половину крему. Трохи крему залишити, щоб змастити верх торта. Поверх викласти другу частину бісквіту. Змастити верх кремом, що залишився. Торт прикрасити на свій смак, покласти на ніч в холодильник. Спасибі за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.